Доброго дня усім! У нас про Volkswagen T4, а саме заміна двигуна. Нам привезли такий автомобіль. Ми вже цей двигун зняли. Зараз перебираємо, обслужуємо новий двигун. Завезли ТНВД, форсунки на перевірку, вже все позабирали, перевірили, перебрали. Ось готуємо двигун. Будемо вже збирати його, комплектувати. У нас є багато двигунів. Ми займаємося продажею та монтажом автозапчастин до автомобілів Volkswagen T4, Volkswagen LT другого покоління. Ми знаходимося у місті Вінниця. Також у нас є багато різних запчастин, дрібних. Ми відправляємо поштою по всій території України. Також встановлюємо їх у нас на сервісі. Гарантія на перевірку на те, що запчастина справна, ми надаємо. Ось такий робочий момент у нас. Кого цікавлять оригінальні запчастини, телефонуйте до нас. Номер телефону ось є на відео, також буде знизу в описі. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. До нових зустрічей.